Слава Україні! Всім доброго дня! Сьогодні шістнадцяте червня і якраз е, потрібно зробити гербіцидну обробку оцього класичного поля, яке ми сіяли. І, е, в принципі, поспостерігати, як розвивається соя зі зміною е, норми висіву. Тобто, от зараз ми з цього краю поглянемо. Обсів ми робили, як я вже говорив, е, грубо десять насінин на метр. І от дивимося, як виглядає загалом от посів. Видно, що дещо нерівномірність по сівалці, але все одно дуже цікаво розглянути рослинки. Тобто от беремо окремо стоячу рослинку і бачимо, що в неї, я так розумію, буде ось невеличка гілочка. Бо якщо взяти, ось, наприклад, цю рослинку, трилисники, бачимо, досить таки розвинулися. І от, от цього трилисничка он також бачимо, що напевно має бути гілочка. Якщо все буде добре, нічого їй не заважатиме, буде гілочка. Отак розвиваються е, при нормі грубо десять штук на метр. Потім рухаємося далі е, і відразу буде переход на максимальну норму, тобто на контрасті, е, де посіви загущені, як на мене, де орієнтовно до тридцяти штук на метр. Дивимося, що тут. Тут уже, як бачимо, для сівалки було легше, тобто пробіли при, при посіві вже от у меншій кількості трапляються, в основному рядки повністю посіяні. І по рослинкам дивимося, також трилиснички в принципі нормальні, але вже дещо менші. І якщо так взяти грубо кучку рослин, то вже я не бачу, що там буде гілочка. Ну, от бачимо, ось, наприклад, як придивитися, можливо, ось тут буде гілочка. Ну, наскільки, як на мене, вже слабші рослинки, тобто стебельця, е, на перший погляд, тонші, а листкові пластинки <clears throat> дещо менші при збільшенні норми. Е, і наголошу, що опадів е, як такових тут не було, тобто дві каплі роси, ну це не ті опади, які бажалося. Тому будемо рахувати, що соя е, росте тільки е, за рахунок вологи з ґрунту. І збільшуючи норму висіву, ми обмежуємо рослинки у тій самій волозі. От так само непоганий рядочок, теж ніби непогані трилиснички. Ну да, там десь формується також, по ідеї, бічна гілочка. Там її дещо видно. Якщо при меншій нормі вже більш інтенсивно розвивається, то тут дещо слабше.
Так, ми сьогодні зробили е, обробку гербіцидом. На це поле був використаний раундап, саме раундап, е, калійна сіль у кількості два літри на гектар. Отакий невеличкий просів щось тут вийшов. Е, два літри на гектар. Е, і на, на, майже на всю площу було додано е, тифенсульфурон метил десь у кількості там чотири-п'ять грама. Е, ну, типа для розширення дії і інтенсивності дії на бур'янці. Так, е, рухаємося. Ще, мені здається, це е, збільшена норма, тобто тридцять штук. А починаючи десь з серединки, в принципі, так само інтенсивність рядка має дещо зменшитись, хоча не дуже вже це й проявляється. Е, бо якщо менше рослинок, то вони краще розвиваються, якщо більше рослинок, е, гірше розвиваються. Ну, при цьому е, контраст на полі, ну, ніби й залишається. Ну, я думаю, що це вже ми вийшли на двадцять орієнтовно штук на метр. Е, бо, як придивитись, то ніби вже ось, дивіться, листкові пластинки набагато стали більші, стебло стало дещо більше. І ось уже, наприклад, тут добре видно, ось буде ось одна гілочка, ось оце має бути друга гілочка. Більш інтенсивно видно е, прояв гілкування. Сподіваюсь, ну, я думаю, що я не помиляюсь. А листкові пластинки, тобто трійчасті листочки, ну от дивимося, от вже набагато більші, порівнюючи з е, тридцять штук на метр. Зараз знову пройдемо і буде знову порівняння між двадцять і десять. Будемо спостерігати. Різноманіття бур'янців тут достатньо, тут є і берізка, і лобода траплялася, і злаки вже вискочили, і е, в достатній кількості е, щириці. Ну, щириця, я гадаю, для гліфосата це нічого страшного. Е, є поодинокі лоб... рослинки лободи, але вони я також е, думаю, що на тій фазі, що гліфосат в поєднанні з е, тифенсульфуроном, так званим Хармоні, е, легко приберуть і ту лободу. Звичайно, якби невелика кількість опадів, все б це б достатньо активізувалося і е, все б воно тут ожило. От бачимо, отам далі, е, <clears throat> наскільки інтенсивно е, розрісся бур'янець, бачимо, аж ковром взялося. Ну, в принципі, це щириця.
То я гадаю, нічого такого страшного не буде. І от ми вже виходимо знову на норму десять штук на метр. Зараз дивлюся по рослинкам, як на мене, листкові пластинки дещо більше. Ну, не наскільки, що прям дуже контраст був. Ну, ну трошки більш розвинуті рослинки. От, наприклад, візьмемо цю рослинку, бачимо, що ось заклався, заклалась гілочка, от такі три лиснички. Ну, такі, ну от, як на мене, то, то десять штук на метр. Іменно ось оцей варіант, мені здається, самий оптимальний. Рослинки розвиваються краще, е, вологи немає і хто значить буде. Тому, зменшуючи норму, ми даємо шанс рослинки гарно розвиватися і гарно сформувати е, уже і так обмежений вологою врожай. Так, е, ми будемо збиратись. До речі, сьогодні ми приїхали ось таким чином. У нас невелика площа, е, щоб лишню техніку не ганяти. Отак куб води е, поставили на, поставили на двохосний причіп. Тобто куб води взагалі для двохосного немає великого навантаження. А причіп ми е, приєднуємо до трактора. Зараз покажу, яким чином. Тобто ось, секунду.